Ну це пізда, блядь, ненавижу нахуй.
Не знаю, в мене вже світиться нет потери навиків.
У мене теж нема потері навиків.
Ну так це повишається, коли ти... Це, це дається після першої смерті, ви понімаєте? Ну типа, ти вмер, воно дається зразу. Ти на суд єбать, мужик.
Ой, блядь!
Пацани,
Я бачу, як бійці з гори летять, хлопці.
Давай, Давид, ти там соло.
почекайте, я йду до вас. Поможу, ну. Що, напом...
Я понял.
Блядь, псих!
напомніть, напомніть мені Давіду.
Я здох!
Йоу! Пізда, ні!
І...
Поможіть! Єбать, це так кладбище нахуй.
<laughs> Домашніх животних.
Чо у нашого дома два голема роблять?
О, що приїхав.
Алло?
Вийшли.
А!
Два, блядь, у нашого!
Стоп! Алло, нахуй, я впав, пізда, вмер.
В натурі?
Пиздец.
Діма!
Йобаний рот, блядь, вашого казино.
Ти четвертий, ти з нами.
Так чекай, четвертий, я жив довше всіх.
Ми вмерли хоча б від дракона, а ти просто
Так все одно помер.
А ти, а ти скотився з гори, блядь.
заскуфився, заскуфився, молодий.
Скупився.
От сука.
А, е, Денис, там дракон літає, відведу, від- відведу, короче.
<laughs> Зроблю відвод.
От вот, от вот дракон.
Да, проти...
Ти, сука, чайка їбана, сібись нахуй звідси.
Моя, моя смерть, день дев'яносто дев'ятий.
Чайка.
У мене теж на дев'яносто дев'ятому. Блядь, вовк! Поможіть, блядь, таракан!
Де?
Таракан, блядь, таракан!
Іду! Іди його нахуй сюди.
Таракан, блядь!
Сука.
Таракан, твою мать, блядь!
Пизда, я захуярило нахуй.
Ёбаный таракан, блядь, просто
Що я
Ой, бля.
пиздец.
мав зробити, скажи мені?
Ви неакуратно бігаєте.
Це пиздец, цього вовка ніхто не міг.
Блядь, чуєш? Андрій тікає від вовка, перед ним вилітає дракон і хуярить його, блядь.
Я їбав того ро.
<laughs> Того вовка.
І цього вовка теж, блядь.
Блядь.
Блядь, а хто в мене... Блядь, Денис!
Діма, Діма, дракон.
Верни, блядь, мене спиздили, все, алло, верніть.
Йобаний сніг.
Блядь, давайте вийдемо нахуй цю локацію, нас заїбала вже нахуй, просто, це просто пизда якась.
Ці айтеми пропадають після смерті, Андрюха.
Іди нахуй, віддав мої речі, блядь.
О, ти вдівся? Давід!
Я вдівся, на мене речі спиздив.
Все. Все, біжи додому, Давід. Я зараз помогти тобі надо, чи ні?
Не надо, блядь.
Не надо, блядь.
Чуєш, нігер? А ну-ка, давай, викладай.
Я не хочу.
Шапку можеш собі...
Що ти від мене хочеш?
Шапку можеш собі оставити, віддай мій фонарь.
Єбать, я прибіг нахуй.
Я не хочу тут знаходитись.
Який нахуй вовчий клик, віддав фонарь.
Заклика тобі дав, типа.
Іди нахуй свої за своїм кликом, віддай фонарь, блядь.
На.
Ні, за мною не біжи, за мною біжить голем, а ні.
вісімсот,
Скільки коштує?
сімсот,
Охуєть! Мої монети, блядь!
Що коштує сімсот?
вісімсот.
Що?
Я їбав твій фонарик.
Фонарь.
Шляпа якась світить.
Фонарик, блядь. Андрій пішов нахуй.
Прям в смысле, я ж приніс. Віддав фонарь, ні, йобаний шахтер, верни, блядь.
Я чорний, я маю світитися.
Пішов нахуй, ти не маєш світитися, ти должен...
Пацани, я би вас прикрив, но ніхуя не видно.
Я їбав вас в рот, хто виживе, той молодець, блядь.
А голем.
А!
Ай!
Стой ти, сука, чайка їбу.
За що?
Перший пішов.
Димон!
Дракона вбий, блядь, дракона!
Да, дракона, блядь.
Ти заїб... Купіть луки, ну це піздець.
Ні, Андрюха купляє шляпу за вісімсот. Пацани, він мене як цваха зараз тут заталує, чуй. Він мені вже яму.
Я Лука, о, о!
Випустіть!
Блядь, вовка вбийте, блядь!
Він копає яму, блядь.
Він викопав яму і мене ж в ній забив.
Закопав просто, блядь.
Я здох від вовка, блядь!
Типи, ви заїбали мене. Тут свого хуя Улема, блядь, і нього хуїн в землю просто.
Давід, що ти один лишився тільки?
А, я один.
О! Біля мого трупа бачу лежить.
Вони впали в неравній битві з големом, блядь.
А ніхуя там, блядь, яма.
Пові.
Я ж хапаю, Дениса зарив нахуй просто.
Андрюха!
Я забрав моє, мені похуй.
Андрюха!
Він, по-моєму, заблудився, блядь.
Верни шапку.
Моя шапка.
На нахуй.
Ізі.
Я його хуй.
Easy, Андрій каже, easy.
Пацани, пацани, ще один, пацани.
Нет, нахуй, додому.
Де нахуй? Який тебе уровень біга, Ді- е, Діма? Уровень біга. Який тебе, блядь?
Бега сорок вісім.
Да.
двадцять один.
двадцять чотири, блядь.
Одинадцять, блядь.
А було, а було, коли я ще не вмирав, було тридцять п'ять. Ну це було дуже давно, блядь.
У мене одинадцять, блядь. Одинадцять, блядь. Що ви там?
Це було дуже давно, коли я не вмирав. <laughs>
Чи...
Дайте оту голову потрогати її, чуєш?
Да.
Реально, пишите голову цю. О.
Ну ти, блядь, Андрій!
Знаєте, що вона дає, які бафи? О!
Став, вот тут вот десь.
Вот, сюда мы сюда доменная печь, сюда ставишь э, железо, сзади ставишь печь, уголь.
Що він вмер? Пацани, тепер слухайте, що дає мать ефект. Дає то, що вітер сопутствує вам. Тепер, коли ми летимо, ой, куди летимо?
Куда?
Пливемо, нажимаємо силу матері, то вітер завжди дує туди, куди нам треба. Тобто, куди ми повертаємо, він нас підганяє.
Андрюха, це, блядь, не тебе, ти на нас пливеш.
Все, я беру, блядь, мені по.
Ти капітан, блядь.
А в кого трофей матері, я не поняв.
Я про-
Тебе?
Нет, в мене, блядь, трофей дракона.
Який долбойоб мені дав трофей дракона замість матері?
Я вже знаю, хто це мог бути. Мені він теж давав трофей дракона.
А що це за камінь жертвений? Його колись не було.
А це, коротше, останнє, це ми йдемо до... Це ві- е, відьма, во, це во, відьма.
А.
Це, коротше, друге болото. Воно ху- в два рази чи в три рази хуже то, що обичного болото.
Сука.
Заєбісь.
Пизда, коротше, во що я хочу сказати.
Короче, пацики, я пішов робити чай.
Сібався.